Перед тим, як ви будете робити claim самі зі своєю страховою компанією, почуйте мене. Якщо ви зайдете на такі вебсайти, як Indeed або Job Recruiter, там, де люди шукають роботу, і напишете Claim Adjuster, тобто люди, які працюють, працювали на страхову компанію і мають в цьому досвід. Подивіться на їхнє резюме. В двох з трьох резюме буде писати: я працював на страхову компанію таку-то, таку-то, і я зміг понизити витрати на claim и на стільки-то відсотків. Я зміг зменшити кількість витрат або кількість виплат страхових claim ів на стільки-то відсотків. Коли страхові компанії наймають adjuster ів, то вони їх наймають за досвідом. І як adjuster може доказати, що так, я той, кого ви хочете наймати, показати, що він вміє правильно робити свою роботу, щоб не платити claim и, тому що страхова компанія на цьому заробляє. Провірте це самі. А тепер подумайте, чи хочете ви робити claim, щоб ця людина прийшла до вас, і перше, що в нього в голові буде, це: я просунуся по своїй кар'єрній драбинці далі, якщо я не заплачу. Провірте це, подумайте, а тоді скажіть, робите ви claim самі, чи, можливо, ви хочете теж когось на своїй стороні, як ми, щоб допомогли вам з цим claim ом, тим паче, що вам це нічого не коштує. Якщо вам це цікаво і у вас є проблема, чи вам потрібен новий дах, чи сайдинг, чи вікна, чи ринви, чи кухня, чи підлога, щоб це не було, через страхову компанію, будь ласка, нажимайте написати повідомлення, пишіть своє ім'я, номер телефону, ми до вас подзвонимо вже завтра, домовимося з вами про інспекцію, безкоштовно для вас, подивитися, що можна зробити для вас в вашому випадку, на вашому будинку, з вашим покриттям, з вашою страховою компанією.